Благословення на перекриття доріг просили мешканці Косова. Майже сотня горян зібралися біля райдержадміністрації. Тут люди вимагали не лише ремонту дорожнього полотна, а й молилися за здоров'я водіїв, яким щодня доводиться їздити побитими шляхами.
Просимо ласки дару благословення для всіх подорожуючих нашими дорогами.
До молитви долучаються усі бажаючі, навіть інваліди, які пересуваються на милицях. Їм теж допекло бездоріжжя.
Я їхав в неділю у Тлумач і попав у яму на 320 рублів влетів. Що це за дорога, що це за влада? Нічого нема, нема ніякої тут влади. Це не то, що треба тут стояти, треба бомбу підставити там і на тім кінець.
Гуцули переконані, до небес достукаються швидше, ніж до влади. Священники їм у поміч. Отці різних конфесій такі відправи схвалюють. Кажуть, люди моляться за благе діло.
Це просто жах. Відчути, що таке є на собі похоронна процесія в страшному бездоріжжі, а особливо в негоду. Машини застрягають, і машини, безумовно, що ломляться, і доводиться і на руках переносити мерців.
Помолившись за здоров'я водіїв, облавтодор, чиновників і дороги, люди йдуть на ті ж дороги перекривати їх.
Не будьте байдужими! Приєднуйтесь до мирної акції «Зима наступає, доріг немає».
Рух на трасі державного значення Татарів-Кам'янець-Подільський горяни заблокували на півдня. Пропускають лише карети швидкої допомоги. Автомобілям та автобусам їхати зась. Пасажири покинули маршрутки за 2 кілометри від зупинки.
Не то, що возмущалися, люди не задоволені. І питаються мене, другий рейс буде, а що я вам відповість?
Водії хоч і не задоволені зірваним графіком роботи, але такі акції протесту підтримують.
Їхали за мною поляки, туристи, і ціле літо, і французи, і кажуть, що це пан не дорога, це є напрямок. Я за, за і за.
Протестувальники не просять капітального ремонту доріг. Кажуть, достатньо, якщо найглибші ями залатають. Керівник облавтодору обіцяє обробити дорожні дірки лише у двох напрямах. На більше не вистачить грошей.
Це напрямок на Яблунів і напрямок на Рожнів. Буде фінансування, будемо робити. Ми робимо що це в борг, тому що коштів на державні дороги, на ремонт державної зараз немає.
На ремонт дорожнього полотна горяни дали облавтодору часу немало небагато до перших заморозків. Якщо ж ремонту не буде, обіцяють блокувати дорожній рух знову.